Вже через 3 місяці у вересні місяці. Тому тут є питання таке дуже делікатне. Повірте мені, ми намагаємося таких тем не чіпати. Єдине, що це червоний прапор і комуністична символіка, і провокації з боку якби комуністів і їм подібних. Насправді, я вам одне порекомендую. Якщо ви будете коли-небудь в Західній Україні, а зокрема у Львові, наприклад, я хоч мешкаю зараз в Києві, але я вас всіх запрошую, приїжджайте до Львова. Ви самі всьому переконаєтеся. Знаєте, коли ви підійдете на Холм Слави, чи ви будете біля могил радянським воїнам, яких є багато так само, і на території Західної України, ви побачите, що там є чисто, прибрано, акуратно і завжди є квіти. Незважаючи на певне відношення, бо з могилами, з мертвими ми не воюємо. Є просто інше трактування історії. І ви переконаєтеся, що всі ті речі, які говорять про свободу і нібито нашу якусь там певну реакцію, це намагаються, скажімо, от так само клин внести і спровокувати негативне ставлення до нашої організації, ну, на території Великої України, Східної України, зокрема. Я вам дякую, що ви прийшли і задали це запитання, бо ви дали мені змогу пояснити для вас ту позицію. І я вам дякую, якщо ви сприйняли ту позицію. Дякую.
Это я принял, можно подписать?
Будь ласка, підписати?